Управление культуры.
Е, Доброго дня.
Здравствуйте.
А скажіть, будь ласка, я телефонував до оперного театру е, стосовно квитків на восьме. Е, Мені сказали, що вони отримували там тільки на галерею. Е, А можна дізнатись, е, хто?
А там э, в кассе оперного театра написано, где распространяются эти билеты. Мы этим не занимаемся.
Ну, е, дивіться, м, я відвідав всі місця, там була тільки галерея е, і, здається, третій чи другий ярус. А партера у них взагалі не було. Е, В оперному театрі відповіли, що ці квитки розповсюджувались е, по лінії.
Ну да, может быть. Ну, мало ли что сказал э, театр. У нас нет билетов. Это организаторы этого мероприятия занимаются распространением.
А хто організатор?
Ну, не знаю кто. Благодейный фонд какой-то.
Вибачте, так, а в кого ж знати? Оперний театр е, посилається на обласну адміністрацію. Обласна адміністрація не знає навіть, хто організатор цієї акції. А у вас, до речі, на вашому, до речі, на вашому,
Я лично не знаю. Сейчас еще обед, нет никого. Мы не занимаемся распространением билетов, занимаются устроители.
ну, у вас на сайті викладена інформація про цей культурний захід. І ви не можете сказати, хто є організатор?
М-м, Я не могу.
Е, Скажіть, будь ласка, куди зателефонувати, щоб знати?
семьсот двадцать восемь тридцать восемь двадцать пять.
А це що за управління?
Отдел искусств.
Дякую.
Да.